Де зелені хмари яворів заступили неба синій став, на стежині сонце я зустріла, привітала і його спитала. Всі народи бачиш ти з висот, всі долини і гірські шпилі. Де ж найбільший на землі народ? Де ж найкраще місце на землі? Сонце усміхнулося здаля. Правда, все я бачу з висоти. Всі народи рівні, а земля там найкраща, де вродився ти. Виростай, дитино, й пам'ятай, батьківщина то найкращий край. Наша батьківщина – рідна Україна, де народилися ми, наші батьки, наші пращури, дідусі і бабусі, прадідусі та прабабусі. Ми українці, а держава наша вільна і незалежна. Вона піклується про своїх громадян, захищає їхні права, щоб українці жили безпечно та щасливо. А наша малеча має свої особливі права. Народилося дитя, дитя моє, Бог дав тобі життя, і щоб ніхто не заподіяв шкоди, тобі, малесенький громадянин, Бог дав закони нашому народу. Від дня народження, від іменин, він твій, цей світ широкий за вікном. Ти на життя і щастя маєш право під золото-блакитним знаменом своєї української держави. Ти маєш право жити на землі, творити, дихати, учитись, примножувати багатства всі її, своєю Україною гордитись. Ти маєш право на веселку і на весну, на щедру осінь і веселе літо, на зиму так безмежно.